Всім привіт! Сьогодні в нас чергове відео про гроші, наші конверти. Я трошки переформувала всі конверти і зараз, сподіваюсь, <laughs> зможу вам розповісти, що я буду далі робити. Тож, зараз я трошки підготую. Я вже тут все розписала і зараз треба заповнити дату. Сьогодні у нас 12. Данечка вже другий день у румунському садочку. Він буде вже там вивчати мову з румунськими дітками, виховательками, все як треба. Тобто садочок саме звичайний, державний, і вчиться і він, і ми, так як для нас це перший раз він іде в такий державний садочок, тому що до цього ми ходили просто в групу, без якихось обов'язків. А зараз він же йде такий, як це, справжній садочок для діток. Зі всіма цими приколами дитсадковими. Сьогодні я хочу порахувати, скільки тут грошей, але ми не будемо всю суму розподіляти одразу. Зараз вам поясню, що я маю на увазі. Спочатку я порахую. Так, що тут в мене є двохсотки. Так, 2, 4, 6, 8, 10. Це 1 тисяча. Куди ми давайте сюди складаємо. 2, 4, 6, 8, 1 800, 1 900, 2 тисячі, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2 800, 2 900, 3, 3000, 1, 2, 3, 4, 450, 3 450, 60, 70, 80, 90, 3 500. У нас із вами тут, як би так зробити, Не дуже багата сума наразі. Не знаю, чому так менше заплатили за місяць. Ну, що маємо. <laughs> Так, і зараз я сама це буду робити вперше. Я побачила у іншої дівчини на каналі таку систему і вирішила спробувати. Може, в мене вийде щось накопичити <laughs> більше. Хоча це не дуже велика сума для того, щоб накопичувати, але <clears throat> спробуємо. Після відпустки я витратила все. Все, що в мене було, все ми витратили. Тож в мене зараз пусті конвертики. Тут в квартирі тільки залишилось 10 лей, це решта з комунальних послуг. Вона тут так і буде лежати. А всі конвертики в мене пусті. Я перемістила всі конверти в один цей органайзер і хочу спробувати вести в одному блокноті. І будемо по порядку якось тут розбиратись. Дивіться, мені потрібно зараз <clears throat> відкласти... 3500 я запишу тут. Мені потрібно відкласти на квартиру, це те, що 100% потрібно зробити. І на квартиру 2000 в мене йде. 2, 4, 6, 8, 10. Так, 2, 4, 6, 8 і 10. 2000. І, мабуть, сьогодні чи завтра ми вже заплатимо за квартиру. Це те, що не обговорюється. Опс. Запишу одразу. Отут 2000. Що я поклала 2000 кладу, пишу. А тут пишу, що в мене є 2000.
Ну, напевно, так. Далі. Поки я тут знімаю відео, мені прийшло повідомлення з садочка, і треба буде заплатити за харчування одразу за місяць. І тому я зараз трошки перерахувала те, що я <laughs> буду зараз робити, бо я спочатку по одному подумала розподілити гроші, а з цим, що мені зараз прислали, мені треба було трошки переграти все. Тому знов по новій йдемо далі. Зараз за садочок я одразу відкладу, бо завтра мені потрібно вже заплатити. На харчування мені потрібно буде 225 лей, це до кінця місяця. 200. Мені потрібні будуть маленькі гроші. І також на садочок, там для справки, для перекладу його вакцин. Мені теж потрібні будуть гроші 130 лей. Давайте я зроблю так, 225 плюс 130. Це в нас 355 лей. І я зроблю отак: 100, 200, 300, 50 і 5. В мене є по одному лею ми збираємо, і я звідти візьму 5 лей, коли мені це буде потрібно. Тому пишу 350 в садочок. Це необхідно. І одразу ми закриємо цю потребу до кінця місяця. А в наступному місяці вже будемо по новій тут все робити. Так, далі. Давайте я порахую, скільки в нас залишилось зараз, і повернусь до вас. У мене тут залишилось 1150 лей. І тепер я хочу їх розділити на 3 тижні, тобто до наступного місяця, бо в наступному місяці знов будуть гроші, але вони будуть вже на картку. І розподіляти гроші, які на картці, я не буду отак. Але до того часу мені потрібно розподілити оці гроші, які в мене кешом.
Хочу розділити це на 3 і кожного тижня ці гроші розподіляти. Тобто зараз, якщо 1150 розділити на 3, це виходить 383. Звісно, це не дуже зручно, тому буду якось округляти ці суми і розподіляти по цих конвертах. Мені здається, так мені більше вдасться щось накопичити. Тож, давайте я розподілю. Мені потрібно 383. Я беру 350 і 80. Подивимося, як будемо в наступних <laughs> тижнях робити. А ось ці гроші зараз йдуть на просто зберігання, і наступного тижня, або в неділю, або в понеділок, я розподілю ще 380 лей. А оці, давайте ми зараз сюди їх висунемо. Може, навіть я візьму... А, ні, нічого я не візьму. Ладно, буде вже так. Не дуже зручно, коли такі великі купюри. Я б хотіла, щоб в мене було побільше по десятками. Я б тоді змогла більше покласти в інші конвертики. Але будемо якось тут викручувати. Ще не знаю, так як конверти ще пусті, немає обміну, немає де там чого взяти, тому це буде трошки складно. Але будемо пробувати починати наш шлях накопичень. Далі, мені потрібно, це що точно, це <laughs> відкласти на супермаркети. Я хочу сюди покласти 300 лей. І у нас тут буде 300 лей. Це буде нам на тиждень. Сподіваюсь, цього вистачить. Приїхала мама в гості, тому, сподіваюсь, нам вистачить цього. Ну, нічого.
Мама готує смачно, <laughs> до речі. Тож, на супермаркети це обов'язково, і це ми заклали. І тепер оці 80 я хочу розкласти по конвертах. Да? Подивимося, що ми можемо тут зробити. По десятці оці кудись порозпихувати хочу. Я думаю, що у 3000 євро зараз я від всієї суми не відклала, як зазвичай, 500 лей, але десь, можливо, через тиждень чи через два в мене будуть додаткові гроші з моєї додаткової роботи, і я думаю, що я їх закладу всі сюди. З такої суми в мене зараз не виходить відкласти 500 леїв. Тому я закладу туди 50. Буде хоч щось там. Будемо знову починати тут відкладати. Давайте запишу. І далі в мене 30 лей залишається. Даню в садочок я собрала. Я йому купила одежу необхідну, все, що йому там потрібно. Давайте я розподілю отак. Я йому закладу 10 лей. Це мало, але це краще, ніж нічого. Я знов з нуля <laughs> розпочинаю свій шлях. І хочу спробувати новий метод оцей кожного тижня. Тобто я ділю свою зарплатню, я мінусую якісь платежі, які йдуть один раз на місяць, квартира, садочок, а решту грошей ділю на тижні, на стільки тижнів, скільки мені потрібно. Наразі це 3 тижні. І хочу розподіляти таким чином по-новому гроші до наступного поповнення <laughs> картки або до зарплатні. Ну, тобто, поки не получу наступні гроші якісь.
Далі, ще 10 я хочу покласти собі, назбирати трошки грошей на одежу для себе. І, можливо, зараз є сенс почати відкладати потрошку, щоб потім піти собі і купити все, що я захочу. Тому я це відкладаю сюди. Це такий мій конверт. Що хочу з ним, то роблю. І 10, я думаю, треба відкласти на собаку. Хоча в неї зараз є все, що потрібно. Але десь через місяці півтора або два їй потрібно буде купити корм. І нехай будуть тут якісь задатки. Собака. Ось в неї такий конверт. Я дуже сподіваюся, що в мене все вийде. І в мене ще була така гра, але також на відпустку чи на день народження, якось воно все докупи в мене склалося. Я звідси теж подіставала гроші. Тож в мене в планах спочатку вернути все, що я звідси дістала. Тут, здається, 340 лей вже було накопичено. Я їх сюди поверну і спробую теж кожного тижня сюди щось відкладати. Або кожного, або як вийде, подивлюсь. Зараз якось гроші мене <laughs> не дуже люблять. <laughs> Ну нічого. І у відпустці в мене тут є мені євро монети. Не знаю, куди їх просто закласти, тому поки тут. <clears throat> Ось. Ось так ми сьогодні розподілили. Тож наступного тижня я буду брати звідси гроші і будемо розподіляти їх також разом з вами на наступний тиждень. На цьому все. Поки так. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових відео. Тож чекайте, я сподіваюся, вам буде цікаво. Всім па!